Свою дівчину він на руках не носить, а підіймає на собі. Причому робить це з неабиякою легкістю. Ще б пак. Новокаховчанин Олексій Лапін – чемпіон України зі стрітліфтингу, нового виду змагань в стрітворкауті. Спортсменам необхідно з максимальною вагою віджатися на брусах та підтягнутися на поперечині. На все про все у них є три спроби. За сумою результатів і визначають переможця. Стрітворкаутом, чи як його ще називають вуличним фітнесом, хлопець займається 4 роки. За цей період встиг стати краще майже у всіх областях півдня України. Йому підкорилися чемпіонати Херсонщини, Миколаївщини та Одещини. Олексій вирішив вийти на новий рівень і посперечатися за звання найліпшого в країні. До цьогорічної національної першості прихильників здорового способу життя організатори включили три дисципліни – силовий фрістайл, Кубок мера Києва зі стрітліфтингу та встановлення рекордів у шести вправах. Команду Херсонської області у столиці представляло четверо. У силовому фрістайлі боротьбу вів херсонець Максим Василенко. Окрім вдалого володіння тілом, спортсменам необхідно було вразити суддів артистизмом. І хай Максим не потрапив у число призерів, та своїм виступом публіку він підкорив. Конкуренцію Олексію Лапіну у стрітліфтингу склали дев'ятеро атлетів, серед них і його земляк Федір Чепкий. На жаль, до призової трійки хлопець не потрапив. Чого не скажеш про Лапіна. У ваговій категорії до 80 кілограмів він був наймолодшим учасником протистоянь. 17-річний Олексій обійшов дорослих чоловіків, у тому числі і минулорічного чемпіона з Кременчука Дениса Гаврікова.
Первая номинация — это была брусья. Подошел я делать первый подход, очень переживал, было сложно. Начал я с веса 95 килограмм. Ну, пошло достаточно легко. Потом я взял вес 107,5 килограмм. Ну и наконец-то я замахнулся с большим риском проиграть на вес 117,5 килограмм. Но мне удалось его вытянуть. Потом следующая была номинация «Турник». Первый вес я взял, и второй вес взял. А вот третий вес 77,5 килограмм мне не засчитали. Ну, я после этого очень долго переживал и уже даже не рассчитывал на призовое место. Но в итоге, когда назвали именно мое имя, первое место, эмоции переполняли.
Талановита людина, талановита у всьому. Окрім стрітворкауту, Олексій Лапін займається армреслінгом. І у цьому виді спорту новокаховський богатир теж показує непогані здобутки. За рік тренувань став четвертим в Україні. На досягнутому хлопці зупинятися не збираються, продовжуватимуть приручати бруса та перекладину. І хто зна, можливо, скоро про них дізнається вже світ.